Тобто ось тут у нас не підсилювач напруги, а підсилювач струму. Ми знаємо, що крутний момент двигуна постійного струму приблизно пропорційний до струму якоря з урахуванням знаку. Двигун, рухома частина двигуна і ті рухомі частини, які до нього під'єднані, мають певну масу, а точніше момент інерції, якщо це у нас обертальні частини, обертальний рух. <clears throat> Тому якщо крутний момент, який забезпечує двигун, урівноважений моментом навантаження, двигун у нас обертається з певною постійною швидкістю. Якщо ці моменти не врівноважені, то двигун буде або розганятися, або гальмувати. Тепер дивимося на ось цю петлю. Значить, ось тут, у цій точці, так, в нас фактично йде сигнал завдання швидкості. Тобто сюди подається розрахункове значення швидкості, те, яке в нас має бути на даний момент. Воно надходить до порівняльного пристрою. І на другий вхід порівняльного пристрою ми подаємо сигнал з датчика зворотного зв'язку, з датчика швидкості. Тобто ми порівнюємо задану швидкість і фактичну швидкість. <clears throat> На виході ми отримуємо різницю, тобто помилку за швидкістю. Якщо в нас швидкість задана і фактична рівні, тобто помилка нульова, то сигнал, який через підсилювач потужності надходить до двигуна, ну, в найпростішому випадку дорівнює нулю. Крутний момент у нас дорівнює нулю, і двигун обертається з постійною швидкістю. Але так буде у ідеальному випадку, якщо у нас момент навантаження також дорівнює нулю. На практиці, ви знаєте, такого ніколи не буває. <clears throat> Якщо в нас виникає помилка, тобто фактична швидкість, наприклад, менша за задану швидкість, на виході в нас з'являється сигнал різниці, і ось цей сигнал різниці через підсилювач створює на двигуні певний крутний момент. І двигун починає розганятися. Розганяється він до тих пір, знову ж таки, якщо у нас не буде навантаження, розганятися він буде до тих пір, доки задана швидкість не зрівняється з фактичною швидкістю. І тоді в нас, знову ж таки, сигнал помилки буде дорівнювати нулю, крутний момент буде дорівнювати нулю, <clears throat> і двигун буде обертатися з постійною заданою швидкістю. На практиці такого бути не може. Ви знаєте, що крім момента корисного навантаження, у нас є ще сили тертя якісь певні, у нас є електромагнітні втрати в двигуні і так далі. Тому при нульовому крутному моменті від магнітного поля якоря двигун завжди буде гальмуватися. Для того, щоб двигун забезпечував певний крутний момент, який дорівнює сумі крутного моменту навантаження і крутного моменту від сил тертя. Ось тут на виході порівнюючого пристрою у нас повинен бути якийсь певний сигнал, який забезпечить нам певний струм якоря. Тобто, до чого ми прийшли? Що при такій системі прямій, якщо в нас ось цього чорного ящику з написом РШ, тобто регулятор швидкості, якщо в нас його немає, або він там має якусь лінійну передатну функцію, ми прийшли до того, що в нас помилка за швидкістю буде пропорційна моменту навантаження на двигуні. Тобто, якщо момент навантаження мінімальний, у нас помилка або нульовий, у нас помилка буде мінімальна. Чим більше момент навантаження, тим більше буде помилка за швидкістю. Зрозуміло, що така ситуація нас не влаштовує, і тому <coughs> Для того, щоб уникнути ось цієї помилки, яку називають статична помилка, тобто при збільшенні навантаження у нас збільшується помилка за швидкістю. Щоб усунути, точніше, цю помилку, в петлю зворотного зв'язку додають ось цей самий регулятор швидкості. Що це таке? Це пристрій, який має певну передатну функцію. Видів цих передатних функцій може бути декілька. Що таке передатна функція? Давайте згадаємо основи теорії автоматичного керування. Ми розглядаємо певний пристрій як чорний ящик, в якому є вхідний сигнал і вихідний сигнал. Позначимо їх А1 і А2. Передатна функція – це відношення вихідного сигналу до вхідного. Якщо це в нас ось цей чорний ящик, ну, наприклад, це у нас простий підсилювач, тобто ось ці сигнали, точніше, вихідний сигнал, а відповідно і передатна функція, не залежать від часу, то тоді це називається статична або лінійна передатна функція, і вона має розмір певної константи. Так. Ну і розмірність, ну, наприклад, розмірність, яка залежить від типу вхідного і вихідного сигналу. <coughs> Наприклад, якщо тут у нас візьмемо вже вкупі з двигуном крутний момент, який вимірюється у ньютонометрах, так? А тут у нас якийсь певний електричний сигнал, ну, наприклад, напруга, яка вимірюється у вольтах, то тоді передатна функція буде мати розмірність ньютонометрів на вольт. Ну, я гадаю, це зрозуміло, так? Далі, якщо ми беремо, ну, наприклад, двигун у якості цього чорного ящику, і на вход ми даємо Ну, наприклад, вхідний сигнал у нас буде струм. Струм якоря, який вимірюється в амперах, так? А в якості вихідного сигналу візьмемо швидкість обертання, яка вимірюється в радіанах в секунду. Так? То тут ми вже знаємо, що з курсу теоретичної механіки, що швидкість обертання це буде інтеграл за часом <clears throat> перед інтегралом у нас буде